Oh, my name is Daisuke Tarutani. I am from Japan, Kobe. Daisuke Tarutani.
Дайсуке Тарутані до Житомира приїхав з Японії, з міста Кобе.
Uh, this is second time Житомир and uh, my, uh, thirty people.
В Житомирі я вже вдруге для того, щоб допомогти людям. Я працював в Польщі на роздачі і приготуванні їжі для українських переселенців, а також у Молдові, в фонді «Молдова за мир».
I worked uh, for the Poland. It's a World Central Kitchen and Moldova uh, Peace for Ukraine.
І приїжджаю сюди, тому що моя дружина українка.
So uh, from uh, Donetsk, and her name is Tatiana.
Вона з міста Донецьк, її звати Тетяна.
Come over here to support Ukraine, what I can do.
Разом з дружиною чоловік упродовж останніх чотирьох місяців допоміг безпечно евакуюватися до Японії тридцятьом українцям.
And uh, I am the volunteer for around here. We decided family decision. I write down my uh, guarantee for, for Japanese government to take a visa.
Я підписав гарантійного листа про те, що буде допомагати українським біженцям в Японії, і таким чином забезпечив переїзд та перебування українців у Японії.
And uh, uh, Japanese government is uh, take care of that. And they uh, decided to come to Japan to refugee.
Чоловік вже вдруге на своїй автівці здійснює автопробіг миру.
I'm doing a peace rally from Monaco to here, two thousand eight hundred kilometers.
Автопробіг миру і вже пройшов дві тисячі вісімсот кілометрів на своїй машині Україною та Європою для того, щоб розказати європейцям про те, що тут коїться.
I just drive and come over here and going back Italy two times around here. So all uh, I am a volunteer for around here.
Показує Україну світу через свої соціальні мережі.
Decided family this for uh, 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 Poland, uh, so awful.
Я був в Бучі, в Одесі, бачив зруйновані об'єкти інфраструктури. Я вважаю дії росіян жахливими, такими, які не мають місто, місця бути.
Yeah. Uh, Russia is uh, doing very bad stuff around here, and they are just living here.
І я бачив, що вони дійсно не бомблять військові об'єкти, бомблять цивільних.
How come they uh, missile bomb around here?
І коли я відвідував Миколаїв, бомба розірвалася прямо біля мого помешкання.
They are uh, nearly close to uh, my place is bomb is coming, so I strong noise.
Це, це був жахливий, дуже голосний звук.
So I'm very awful experience.
І я був дійсно дуже переляканий.
I understand what they are always afraid of that. That uh, brother city between Zhytomyr and Kobe.
Житомир та своє рідне місто Кобе Дайсуке Тарутані хоче зробити містами-побратимами.
І я зараз буду звертатися до нашого мера для того, щоб це зробити.
I wanted to make, so I approached uh, Kobe mayor to go back to Japan.
Зараз я повертаюся до Монако, але я ще повернуся в Україну, тому що хочу привезти сюди літаючий мотоцикл.
So I'm going back to Monaco and go back to Japan. After I will be back here. Yeah. By using flying motorcycle to. Oh, yes, it's a flying motorbike is a Japanese uh, technology, and uh, I'm going to next
Повітряний байк, який здатний переміщатися повітрям на відстані до ста кілометрів. Для України цей подарунок, за словами волонтера.
Для того, щоб можна було швидко евакуювати людей з передової або людей, які постраждали, цивільних, які постраждали внаслідок бомбардувань, щоб на ньому їхав медик і міг навіть по пересіченій місцевості або по дорозі, яка розбита бомбами, міг легко проїхати і забрати, ну, і вивезти звідти людей.
uh, trip is going to Detroit to flying for that motorbike. After I'm now sending tourists to use here to save the people here because of the uh, bomb is around there. I wanted to help uh, bring the doctor there and some kind of help. And uh, uh, people cannot move. I wanted to help them to bring food.
В Україну волонтер з Японії Дайсуке Тарутані планує приїхати у грудні.
This is here. Which one do we want? Here, here. Yeah, okay. Thank you. Thank Okay, you.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.